Як можна позбутися камінця і поліпу в жовчному міхурі? Нормалізувати відток жовчі. Пані Інна, ми це детально вивчаємо на уроці номер дванадцять. От, поліпи, камінці, перекрути, любі дисфункції жовчного міхура – це урок номер дванадцять. Не можна просто, от я це пороблю, в мене треба, щоб тільки поліп зник. Не буде так. Тому що спершу треба газотворення в кишечнику е, прибрати, треба навчитися робити вісцеральну терапію. Але люди привикли, знаєте, жити в своїй голові. У мене головне, щоб цього симптому не було. От мені усуньте симптом, а все мене інше не цікавить. Тому ви і лікуєтеся все життя. Тому ні про яке здоров'я може, мова не може йти. Щоб бути здоровим, треба впливати на весь організм, комплексно, вірно, біологічно підходити. Якщо цього немає, знаєте, так, хочу, щоб зараз було яблуко. Ні, ти маєш посадити, яблунька має вирости, вона має дати плоди, для того, щоб дали плоди, має бути квітка, цю квітку мають опилити бджоли. Оце фізіологічний процес. Ні, хочу яблуко зараз, дайте мені, от на, нате вам польське яблуко, оброблене парафіном, від якого у вас дує живіт. Ось вам. Яблучко хотіли нати, але здоров'я воно вам не прибавило. Тому ми вчимо на курсі, як фізіологічними методами бути здоровим. Не проблем треба позбуватися, а життя своє змінювати. Але змінювати життя готові тільки п'ять відсотків людей. Тому дев'яносто п'ять відсотків людей залишається з проблемами, страждає, злиться і живе в ілюзії, яку їй постійно підкріплюють псевдодоказові спеціалісти, яких показують по телевізору. От і все. Розумієте? Тому, ой, лікар сказав, він щось знає. Лікар як попугай повторює те, що йому сказали. Знаєте, якби в нього була сила волі і клінічне мислення, якби він мав досвід провести сам цей експеримент. Герпес є, да, ось у вас є такий тип герпесу, зараз новий вид вірусу. Він повторює як попугай те, що там йому спускають. Понімаєте? Все, в нього немає клінічного мислення. Рівень медицини вкрай низький на сьогоднішній день. Вкрай низький. В усіх країнах світу.